Фух, нарешті доробив справи. Їсти хочу, але немає нічого, крім кусочка торта. Піду в магазин за мівіною. Блін, чому тут так темно? Ну добре.
Привіт. Що можу тобі дати?
Привіт, дай мені мівіну.
Секундочку, найду її в себе на складі. Ось, тримай.
Дякую, до побачення. Ай, блін, чому так голова болить? Стоп. Де я? О, ні. Здається, мене викрали. Потрібно звідси вибиратися.
Як добре спалося. Піду перевірю цього паршивця.
Хто це говорить? О, ні! Він йде сюди. Притворюся, що сплю.
Так, він ще спить. Ну добре, піду полию дерево.
Фух, чуть не спалився. О, тут якась пічка. Потрібно перевірити.
Все, я полив дерево, піду приготую їсти.
Блін, він вже полив дерево. О, в цій пічці є відмичка. Інтересно, навіщо він її сюди поклав?
Мені здалося, що я чув звук кімнати дверей цього паршивця. Піду перевірю.
О, ні, потрібно ховатися.
Стоп, куди подівся цей паршивець? Виходь, я все одно тебе знайду.
Капець, він спалив, що мене немає. О, я бачу тут якийсь комп'ютер.
Ой, щось я стомився. Піду спати. Потім знайду його.
Йоу, він чуть мене не спалив. Стоп, тут пароль. А, окей, ось він на листочку. Ха. Іван Козакович, 21 рік. Михайло Богданов, 36 років. Сашко Мельник, 19 років. Напевно, це ті, кого він вже зловив. Потрібно вже виключати комп'ютер, бо він скоро проснеться. Піду подивлюсь ту кімнату. О, тут пічки.
Так, тут якесь кайло, допоможе звалити через підвал. Все, іду ховатися.
О, як добре поспав. Піду подивлюся, чи не з'явився цей паршивець. Ні, його ще немає. Окей, піду поїм.
Поки він на кухні, піду на другий поверх. О, тут ванна, піду перевірю її. Тут якась тумбочка. Що тут? Діамантове кайло для кращого проходу через підвал на задній двір. Окей, потрібно ховатися.
Піду пошукаю його.
Це відео підходить до кінця. Всім удачі і всім па-па!